Динамічно, злагоджено і, головне, продуктивно пройшов черговий депутатський день. Міські обранці заслухали хід реалізації двох програм – соціального та освітнього напрямків. Нарешті поставили крапку у формуванні титульних списків на капітальний та поточний ремонт прибудинкових територій, дитячих і спортивних майданчиків, мереж зовнішнього освітлення та житлового фонду. Один мільйон гривень з міського бюджету виділили на будівництво, реконструкцію та ремонт дитячих і спортивних майданчиків. Більшу частину – сімсот тисяч – депутати вирішили направити у паркові зони Хмельницького.
Буде. В Раково теж там район здоровий, де в парку там якраз буде великий такий дитячий.
Решту розподілили на ті округи, де дитячих та спортивних майданчиків бракує. Титульні списки опрацювали депутатськими комісіями, опираючись на пропозиції житлово-експлуатаційних контор. Крім того, розподіляли кошти між тими округами, яким у дванадцятому році не приділили належної уваги.
двадцять п'ять. Тому я запропонував депутатам включити ці майданчики, так як ми робили в прошлому году, а не зробили цим по сорок тисяч. А також тим, кому ми не зробили, тоді як ті депутати рішали, що кому робили в одинадцятому році, тим в дванадцятому не робимо. Тому я запропонував по тридцять тисяч включити тим, кому ми не робили в дванадцятому році, а робили в одинадцятому році. Тут ми взяли всі е, округа, за винятком чотирнадцятого, як там ми на Тернопільському, ми там будемо робити здоровий майданчик. Тому ми це не включали. То виходить якраз і триста тисяч. Да, я звернувся до
Андрій Квитко вважає, що в районі вулиці Заводської необхідно звести великий спортивний майданчик, на що тридцяти тисяч не вистачить. Міський голова запропонував залучити до справи спонсорів.
Відчувається, що не, не вистачає саме спортивних майданчиків. Тобто ми одну категорію дітей задіяли, там горочки, качельки встановили.
Шкільні території повинні бути спортивними. Там в них, в принципі, є. От там гімназія друга. Давайте підемо, наступний рік підемо по шкільних дворах, по стадіонах, що наси-, доситимо їх, наситимо їх спортивними, і, і буде нормально, я вважаю. І воно буде під наглядом, і при школі, і покращено. І
Підтримали міські обранці і перелік прибудинкових територій, на яких цьогоріч чекає ремонт. На це з міського бюджету передбачено більше двох мільйонів гривень. Тим ЖЕКам, чиї двори у найбільш критичній ситуації, додали ще по сто тисяч. Вісім мільйонів міських коштів розподілили на капітальний ремонт доріг. Цьогоріч оновлення чекає на вулиці Театральну, Кутузова, Інститутську та Хотовицького. Кошти обласної субвенції витратять на поточний ремонт доріг, які не у найкращому стані. Окрім погодження переліку робіт, вказаних у титульних списках, депутати заслухали хід виконання двох програм – зайнятості населення та розвитку освіти.